Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. А куди ми з вами потрапили? Правильно, в ліс. Послухайте, як я скажу. Ліс. Який останній звук ви почули, дітки? Правильно, звук С. А чому все навколо стало білим? Тому що випав сніг. Яким є перший звук у слові сніг? Звук С. Узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, вовчі лапи. Мерзнуть лапки у зайця, заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, лисячі лапки. Як ви думаєте, а де ховається мишка від морозу? Мишка ховається від морозу у норі. А білочка як зимує? Білочка зимує на дереві в дуплі. Що робить взимку ведмідь? Ведмідь спить у барлозі. А їжачок? Їжачок спить в кубельці з опалого листя. Куди ховаються вовк та лисиця? Вовк ховається у логові. Лисиця ховається у норі. А зайчик частіше всього ховається під кущиком та під ялинкою. Пригадайте, які прізвиська мали тварини в казці.
Мишка шкряботушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, ведмідь набрідь. Пригадайте та розкажіть, як зимують лісові звірята. Мишка у нірці, білочка на дереві в дуплі, ведмідь спить в барлозі, їжачок спить в кубельці з опалого листя. Вовк ховається у логові, а лисичка ховається у норі. Зайчик ховається під кущиком чи під ялинкою. Визначіть, які тварини заховалися у мішках? Зайчик, білочка, ведмідь. Де ми з вами були? У лісі. Про зимування яких звірят ми дізналися? Ми дізналися про зимування мишки, білочки, ведмедика, лисички, вовчика, зайчика та їжачка. Молодці, малята! До нової зустрічі!